Вітаю всіх! Сьогодні відео буде короткий огляд на таку безперебійну лампу. Вона кемпінг-лампа чи кемпінг-світильник, якось так називається. Я її брав на промі. Звісно, на промі я залишу типу огляд на неї. Її маркування ви бачите. Посилання залишати на своєму каналі я не буду, тому що там уже написано, що вони недоступні. Але це може змінитися. Може вони і дістануть ще таких ламп. Ця лампа коштувала десь біля 140 гривень. У неї є не дуже ємкий акумулятор, але ж все-таки 18650. Написано 800 мАч. Дивіться, я зараз поміряю його опір. Якщо це щось комусь про це каже, то добре. Якщо не каже, то я вам скажу, що це приблизно так і є. Зараз акумулятор цей трохи недозаряджений, має 4,4 4 сотих, вибачаюсь, вольта. Так. Ось міряємо. Так, 4,4 вольта. І 34 міліом опір. Це для 800 мАч акумулятора. Написано 4000 міліватт годин на 3,7 вольта. Ну, але ж то їхнє діло, що там написати. Акумулятор я не буду міряти ємність, але зважу зараз. Так, дивимось. Акумулятор, який має 2000 мАч. Ну, це середненький такий акумулятор. Має 45 грам. І цей акумулятор, що має 800 мАч, Має 29 грам. Це приблизно по вазі, приблизно так і є. Під'єднуємо зараз ковпачок її, той її, що йшов в комплекті з нею. Він має якісь такі резинові, видно, з графітовими вкрапленнями вставочки і з кнопкою ввімкнення, вимкнення. Під'єднуємо до неї і зараз замірюємо струм споживання. Не зрозумів. А, не підключено. Дивимося. Зараз 4,1 вольта. Це приблизно так, як при споживанні свіжо зарядженої батареї. Не зрозумів, а чого вона не працює. О, то не туди було ввімкнено, видно. Як бачимо, споживає струм 620 мА. 0,62. Як бачите, тут в амперах, тобто 620 мА. Запам'ятали. Тепер давайте зменшимо напругу. Будемо зменшувати. 3,4, 29, як бачимо. Ось. 2,9. Лампа в нас потухла. Давай до 3. Засвітилася. 3 вольта засвітилося, має споживання 130 мА. Ви зрозуміли. Під'єднали цю лампу через лічильник. Як бачите, акумулятора немає. Тобто зараз вона нічого не заряджає. Вона ввімкнена і вона світить просто те, що може світити від 220 вольт. Споживає вона 10,8 або ж 11 Вт. Тепер заміряємо струм заряджання акумулятора. Вмикаємо батарею. Як бачите, батарея вставлена в холдер через оці провідники. Міряємо на цьому провіднику струм, який дорівнює 19 приблизно міліампер. Що вказує на те, що нам його потрібно заряджати десь біля 4 годин, для того, щоб воно просвітило десь пару годин. Не забуваємося ставити лайки, підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення.